Ми створюємо спеціалізовані агенції, які займаються тільки однією індустрією. Наприклад, агенція Вольта, яку ми заснували в Дубай, у неї одна спеціалізація – нерухомість. І ми займаємося тільки нерухомістю.
Дубай.
А Дубай, Саудівська Аравія, Німеччина, Україна. Зараз у нас клієнти от в цих чотирьох країнах. І от коли ми приходимо до клієнта, Лера приходить, то клієнт говорить: "А чому ви?" А у нас досвід саме в нерухомості. І у нас був проєкт в Індонезії, і оце, і ми розуміємо тренди в архітектурі, ми розуміємо тренди в урбанізмі, ми розуміємо термінологію, ми розуміємо, які бувають типи нерухомості, які бувають. І звичайне агентство так глибоко не розуміє. Але ти не можеш бути майстром спорту по всім видам спорту. Тому ми пішли в спеціалізацію. А Hypernormal, наприклад, це digital бренди, да? І там своя специфіка. І тому ми працювали, наприклад, з урядом Польщі, да, по цифровому паспорту поляка, тому що ми розуміємо, що значить, не знаю, time to value, да, тобто для додатка, да, і там всякі різні показники. Ну, це така цікава історія.